Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Зайченятко». Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Давайте ще раз повторимо. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!